Мила, я в тебе буду перший. Е, сьогодні так. Приходить Богданчик до дитячого садочка і скаржиться виховательці. Запитую батьків, чи не можна мені завести братика чи сестричку. А вони кажуть, що знайшли мене в капусті і поки що там більше нікого немає. Хе-хе. Так я їм усі презервативи ножицями проколов. Хай шукають уважніше. Ведмедик пристає до тата бурого ведмедя. Тату, тату, а покажи ляльковий театр. Ведмідь тато. Ой, та відчепись ти, спи, пізно вже. Тату, тату, ну покажи ляльковий театр. Ех. Ведмідь іде в кут берлоги, дістає два людських черепи, одягає їх на передні лапи і каже: перший череп Петрович, а тут ведмеді водяться? Другий: а звідки нахер тут ведмеді? Синку, ти брав Камасутру? Е, брав. А щось домальовував? Е, домальовував. Ну то йди маму розплутуй. А недосвідчений кишеньковий злодій довів свою жертву до оргазму. Слухай, а твоя дружина любить по-собачому? А, нє, вона воліє як жук-скарабей. Е? Ну, тільки до неї доторкнешся, вона тут же згортається клубком і прикидається дохлою. Доктор Кац виявив у Семена Марковича цукровий діабет і дає рекомендації. Не можна солодке, борошняне, картопляне, вермішель і так далі. А коханням можна займатися? Можна, але тільки з дружиною. А з коханкою? <laughs> Хе-хе. Ні, не можна. Це вже солодке.